Сонце низенько, вже вечір близенько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько, спішу я до тебе. Ти ж моє серденько.
Та що ж то за дівка була? Висока, пряменька, як стрілочка, чорнява, очі, як тетернові ягоди, бровоньки, як на шнурочках, личком червона, як панська рожа, що в саду цвіте. Носик такий собі прямесенький, з горбочком, а губоньки, неначе цвіточки розцвітають, а між ними зубоньки, неначе жарвінки. Коли з заговорить, то наче сопілка заграє стиха.
А як упускала, за руку стискала, ой, як упускала, плакала, ридала, ой, як упускала.
Сорочка на ній біленька, тоненька, сама пряла, і вишні, вишиті її рукава сама вишивала. Плахта на ній кравецька, черта, що материнська придана.
Ой, чи ти смієшся до другої ходиш, та й не признаєшся, до другої ходиш.
Запаска шовкова, морева, калимиковий пояс, та й з вишитими орлами із-під ляхівки з-під плахти, теж вимережена. Панчішки сині, суконі, черевички червоні. Ото вже як вийде, то й твоя панночка. Ото на все село була красива і розумна.
Ще й любити буду, тільки признаюся, що брати не буду, тільки признаюся.